Добра і десять тисяч переглядів, щоб зібралось на цьому відео. Бо якщо збереться, я вам покажу, як правильно готувати канді. Я дуже багатьма моментами нинішніх канді-робів не погоджуюсь, тому що вони дуже багато що просто не понімають. Просто от, от для них оце, наприклад, що е, пряма кишка вмістити може до, до сорока, там, п'яти, сорок-сорок п'ять міліграм е, неперетравних решток, ну, то для них це просто інформація з розряду, типа, е, на Марсі знайшли там воду, уявляєш, там теж є вода, але вона в кристалічному стані на глибині шістдесят п'ять метрів. От так. Тому, ну і інформація, я думаю, що по тридцять п'ять грам на добу з'їдає бджолина сім'я, це теж для вас, в принципі, добрий день. Так що, хочете, покажу. Але ваше бажання повинно виразитися в моїх переглядах. Все, люблю, цілую, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, надіюсь, був вам корисний. На все добре.